Сплеск сейсмічної активності в Сальвадорі залишив людей без даху над головою. Менш як за добу тут зафіксували 219 землетрусів.
Ми були в коридорі і раптом відчули сильний землетрус. Потім ми вибігли на двір, щоб урятуватися.
За даними влади цієї центральноамериканської країни, пошкоджено 130 житлових будинків. Водночас обійшлося без жертв. Для постраждалих організували 8 тимчасових притулків.
Це було важко. Ми злякалися, але, дякувати Богу, ніхто не загинув. Ми всі здорові. Та є матеріальні втрати. Наш будинок зруйновано.
Перша перевірка показала, що більшість будинків непридатні для проживання. Ми вже зробили все потрібне, щоб людям допомогли, але найголовніше – зберегти їм життя. У Чинамасі організували притулок, куди можна евакуюватися тим, у чиїх будинках небезпечно.
Землетруси також спричинили щонайменше 20 зсувів. У містах департаменту Аучапан, де був епіцентр, оголосили червоний рівень небезпеки. Найсильніший підземний поштовх був магнітудою 5,1. Осередок залягав на глибині 9 кілометрів у муніципалітеті Сан-Лоренсо.